Кількість охочих покинути Крим зростає. На виїзді з півострова вже утворилися черги із сотень автомобілів. Все через те, що окупанти заявили про часткове відновлення руху по переправі. За даними РосЗМІ, для машин запустили реверсивний рух по смузі, яка не постраждала після вибуху. Як наслідок, затор на Кримському мосту простягнувся більше ніж на 2 кілометри. Також, за даними ЗМІ, Росія зібрала студентів з тимчасово окупованої частини Запорізької області для масовки, аби молодь допомогла водіям у заторі, який утворився після вибуху на мосту. Про це повідомляє Український центр національного спротиву.
Усе це подається як ініціатива молоді, але насправді всі псевдогромадські рухи на кшталт «Молода гвардія» та інші окупаційні утворення, до яких окупанти записують молодь під різними приводами, отримали вказівку забезпечити масовку вздовж автошляху. Це є типовим сценарієм російської влади – імітувати волонтерські рухи, вибори та інші процеси, притаманні розвинутим громадянським суспільствам.
Нагадаю, після атаки на міст росіяни масово втікали з Криму, внаслідок чого напередодні утворився 25-кілометровий затор.